Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс» спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.
Сьогодні ми дамо відповіді на запитання, які надходили до наших фахівців стосовно вимог безпеки при роботі на шліфувальних верстатах.
Тож поговоримо про те, хто допускається до роботи на шліфувальних верстатах.
До таких робот допускаються працівники, які досягли 18-річного віку, пройшли медогляд, відповідне навчання та перевірку знань у встановленому порядку.
Наступне питання – які вимоги до огороджень на шліфувальних верстатах?
Відповідно до правил охорони праці під час роботи з інструментом та пристроями, розділ 3, пункти 1.4, 1.5, 1.6, абразивний і ельборовий інструменти, елементи їх закріплення повинні бути огороджені та закріплені на верстаті захисними кожухами. На верстатах та пристроях, призначених для обточування шліфувальних кругів, необхідно встановлювати захисні пристосування для запобігання потраплянню на працівників частин цього круга у випадку його розриву. Шліфувальні верстати з робочою швидкістю круга 60 метрів на секунду і більше повинні бути оснащені додатковими захисними пристроями у вигляді металевих екранів та огороджень, які закривають робочу зону під час шліфування. Також щитками, що закривають відкриту частину шліфувального круга при його відведенні.
Чи необхідно шліфувальним кругам перед початком роботи проводити балансування?
Відповідно до правил охорони праці під час роботи з інструментом та пристроями, розділ 3, пункти 1.9 та 1.10, шліфувальні круги діаметром 125 мм і більше, з робочою швидкістю більше 50 метрів на секунду, а також шліфувальні круги діаметром 250 мм і більше, зібрані разом з планшайбою, перед установленням на верстат повинні бути збалансовані. У разі виявлення дисбалансу шліфувального круга після першого правлення або під час роботи необхідно провести його повторне балансування. Під час виконання робіт із застосуванням ручного шліфувального та переносного маятникового інструменту, а також на обдирних та відрізних верстатах з ручним подаванням заготовок, робоча швидкість шліфувального круга повинна бути не більше 80 метрів на секунду.
Наступне запитання, з яким до нас зверталися, які вимоги висуваються до підручників, що застосовуються під час обробки шліфувальними кругами деталей, які не закріплені жорстко на верстаті?
Відповідно до правил охорони праці під час роботи з інструментом та пристроями, розділ 3 пункт 1.3, підручники, що застосовуються під час обробки шліфувальними кругами деталей, які не закріплені жорстко на верстаті, повинні задовольняти такі умови. Передбачати пересувну конструкцію для забезпечення установлювання та закріплювання у потрібному положенні дрібних виробів, що шліфуються та поліруються.
Верстат з двома підручниками повинен забезпечувати їх незалежне переміщування. Передбачати площадку достатнього розміру для забезпечення стійкого положення оброблюваного виробу. Верхня точка стику виробу зі шліфувальним кругом повинна знаходитись вище горизонтальної площини, що проходить через центр круга, але не більше ніж на 10 мм. Прозір між краєм підручника та робочою поверхнею шліфувального круга повинен бути меншим за половину товщини виробу, що шліфується, але не більше 3 мм. По краях підручників з боку шліфувального круга не повинно бути вибоїн, відколів та інших дефектів.
І наступне запитання. Які вимоги висуваються до пристосування, що застосовуються для установлювання інструменту на шліфувальному верстаті?
І знову ж таки, відповідно до правил охорони праці під час роботи з інструментом та пристроями розділ 3 пункт 1.2, пристосування, що застосовуються для установлювання інструменту, повинні забезпечувати співвісність інструменту зі шпинделем верстата, затиснення сегментів по довжині не меншій за його висоту та надійність закріплення інструменту.
Чи можна працювати на шліфувальному верстаті з двома шліфувальними кругами, якщо вони різні за розмірами?
Відповідно до правил охорони праці під час роботи з інструментом та пристроями розділ 3 пункт 1.8, у разі виконання робіт на одному шпинделі шліфувального верстата двома шліфувальними кругами допускається, щоб їхні діаметри відрізнялись не більше ніж на 10%.
Якщо після таких докладних відповідей у вас залишилися запитання, ви можете звертатися до фахівців Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці за допомогою сервісу «Інтерактивний інспектор» за номером 068 438 87.